Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
В українському місті Коломиї понад сто років тому всі назви вулиць відповідали чужинецьким історичним подіям та її творцям. І лише одна з тих вулиць мала винятково національну приналежність, адже називалася вона українською. Майже незмінними зосталися тут колишні родинні садиби справжніх автохтонів цієї землі – Могильницьких і Турянських, Камінських і Яремчуків, Витвицьких та Микитюків. Вони й досі зберігають притаманний їм європейський смак і аристократизм. На цій вулиці в кожному камені ошатних віл застигла не лише архітектурна музика, але й закодована минувшина, яка ніби волає, аби ми не дали припасти їй мороком забуття. Ось під числом тридцять сім ще й нині замешкують спадкоємці сотника українських січових стрільців Теодора Примака. Дорко, як його кликали домочадці, спроектував і звів каменицю власними силами. Праворуч від входу розміщувався його кабінет. У середині двадцятих у так званих кавалерських покоях замешкував син Івана Франка Петро, теж недавній січовик, а тоді вчитель руханки при Коломийській гімназії. Ще донедавна над парадним входом виднілася висічена з каменю дата тисяча дев'ятсот дев'ятий. Рік, коли чисельна родина Примаків оселилася тут, на вулиці Українській. Також у Коломиї Теодорові судилося зустріти свою єдину і незрадливу дівчину Євгенію з дому Гургаль. Вона народила йому чотирьох донечок – Люсю, Марію, Лідію і Ростиславу, а опісля ще й продовжувача роду, сина Мирослава.
Так Бог дав через те, мабуть, що батько посадив на своїй присадибній ділянці не одне дерево, а розвів пишний сад, який щедро служить домочадцям й досі. Господар дому, біолог за фахом, недавній селянський син з Тернопілля. Згодом спудей Львівського та Віденського університетів. Перервавши на рік студії, він змушений був одягнути військовий однострій. Вишкіл відбув у полку тирольських цісарських стрільців, де йому присвоїли звання офіцера і відправили в резервісти австрійської армії. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року Теодор Примак одержав право на працю в Коломийській цісарсько-королівській хлоп'ячій гімназії з українською мовою викладання, де вкладав дитячі уми ґрунтовні знання з природи, фізики і математики. Але життя, як птаха щастя, щойно наче й було, і ось випурхнуло, не впіймаєш. Першим випробуванням долі став наказ, котрий свідчить, що резервіст Теодор Примак зачислений до місцевого тридцять шостого полку піхоти краєвої оборони, який квартирував у так званих білих касарнях на тодішній Баньковського. Нині ця коломийська вулиця називається іменем Моцарта, де історія наче перегукнулася з минулим, коли в Україні знову назріла потреба відновлення давніх військових приміщень. Тоді, на початку Першої світової війни, австрійці не готові до шаленого московського прориву, тож під Чернівцями були нагло атаковані і цілковито розбиті. Внаслідок цього наш герой потрапив до російського полону. Його, як і інших, врятувала пролетарська революція в Росії року тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Тієї пам'ятної днини, коли Теодор переступив поріг власної домівки, дітей швидше відпустили з гімназії. То не наш тато, вигукнули вони розчаровано. Цей пан якийсь лисий та ще й з колючими вусами. А однієї ночі Дорко знову не повернувся. Хатні не зімкнули очей. Другого дня вдосвіта, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, замість татуся стояв на порозі його ад'ютант хорунжий Іван Данищук, який доповів: пан комендант переказує, що до снідання прийти не зможе, бо мусить перебрати владу в Коломийському повіті. Слава Україні!
Відтоді просторе приміщення теперішнього музею історії міста Коломиї до травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року слугувало штабом Української військової окружної комендатури. двадцятого березня згаданого року тут відбулася зустріч швейцарської місії Червоного Хреста, яку приймав військовий комендант Коломийщини Теодор Примак. Як писала тодішня періодика, в процесі обсервації правопорядку в молодій державі обидві сторони залишилися вельми задоволені, а самі відвідини закінчилися легкою вечерею. Насправді Примакові сутужно доводилося. Підтвердження тому світлини з тогочасного часопису «Червона калина», де він виряджає на фронти ввірені йому підрозділи, оголошує напутню промову на засніженому майдані в середмісті перед Коломийською ратушею. В преславнім місті Коломиї понасходилось гуцулії, що й не зчислиш і не злічиш. Рівненько, рівно, як шнурочок, на плечах кожного клуночок та ржавий австріяцький кріс. А крісів, крісів гей би ліс. Однак вільну Україну вони так і не вибороли. Далі почалося запекле протистояння між українцями і поляками. Останні за допомогою Антанти все ж спромоглися окупувати ласий шматок території Позбруч. Для Теодора Примака знову настала пора розлуки з рідними. Зі східної України, де він перебував, ще надсилав листи з Харкова, Луганська, Полтави, свято вірячи в новітні процеси українізації. У вирі останньої війни пропала його епістолярна спадщина. Зосталася тільки поблякла світлина, на якій галичанин Примак читає братам великоукраїнцям лекцію про антропологію людини і тварини. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього, від їхнього вчителя вже не надходило додому жодної звістки. Наш краянин Теодор Примак став черговою жертвою червонозоряних окупантів. А тим часом з-під батьківської оселі випорхнули ген за океан троє дорослих його дітей. У великому будинку Примаків на вулиці з гордою назвою Українська зосталася тільки донька Лідія. Тут вона й доживала віку.
На цьому можна було би поставити крапку. Однак варто уваги те, що з цього національно свідомого коріння походить Примакова онука, донька Лідії Оксана та її син Богдан, які ревно бережуть пам'ять у вигляді оригінального кількаметрового родинного генеалогічного дерева. А на вулиці Українській в Коломиї протягом століття мало що змінилося. На щастя. В давніх ошатних віллах далі витає Духтурянських і Яремчуків, Чайковських і Витвицьких, Камінських та Примаків.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.